У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава героям!
Крим – це Україна. Ми єдине ціле. Право підняти цей прапор надається Олегу Завалюку, офіцеру 36-ї бригади воєнно-морських сил, який 3 роки провів в полоні. Даю наказ прапор підняти.
Сьогодні 107-ма річниця створення військово-морських сил, саме перших військово-морських сил, які були українськими. Я вперше після полону підіймаю прапор. Для мене особисто це гордість. Гордість за те, що є люди, які розуміють, що таке військова служба, що таке полон, що таке війна. Росія від нас не відчепиться ніколи, тому що ми єдиний доказ того, що Росія – це просто копія. Багато відомих письменників, художників Росія собі вкрала. І тому в такі дні ми маємо згадувати і згадувати всіх тих видатних постатей, які цю всю історію творили, і не забувати її ніколи. До полону потрапив в місті Маріуполь. Сам являюся оборонцем міста Маріуполь. Там виконував різні завдання по своїй специфіці інженерній і не тільки. Після чого вже потрапив у полон, де пробув 2 роки і 7 місяців. У полоні був засуджений так званим судом ДНР на 30 років позбавлення волі.
Мало хто знає, але 107 років тому назад перший раз український прапор підняли в Севастополі в Криму. І, власне, сьогодні ми у Львові піднімаємо стяг Воєнно-морських сил України, щоб нагадати всьому світові, що Крим – це є Україна. І мені приємно, що Олег, який зараз проходить реабілітацію, був в полоні, офіцер воєнно-морських сил, сьогодні підняв цей прапор. Вийшли працівники, львів'яни разом зібралися, тому що про це треба бити в набат. Крим – це Україна. Якщо ми в серці так відчуваємо, то так буде завжди.